Цього року вересень в Україні може стати найтеплішим за останні три десятки років. Про це розповіла завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Укргідрометцентру Віра Балабух. За її даними, середня температура повітря за місяць може бути на 1 градус вище останніх 30 років. У південних і східних областях можливий дефіцит опадів, там повітря буде посушливим. У той же час захід нарешті накриє довгоочікувана волога після спекотних серпневих днів. Очікується, що цього року протягом вересня, особливо в першій половині, на значній території країни ще зберігатиметься літня погода, розповіла Балабух. Нагадаємо, за прогнозом кліматологів, цього року очікується тепла і посушлива осінь на переважній території країни. Поступово тривалість дня буде зменшуватися. Температура повітря, особливо нічна, буде знижуватися, буде рости кількість заток арктичного повітря і, відповідно, туманів, похмурих днів, заморозків та мряки, можливе утворення ожеледі і навіть снігопадів, насамперед у Карпатському регіоні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.